Поїхали. Отже, враження від матчу сьогодні і загалом від туру Франківську в цілому.
Враження позитивні. Ми виграли дві гри. Хотілося б і сьогодні виграти. Ми намагалися. Я вважаю, ми зробили все, що ми могли, але втома дає своє. Сьогодні була гарна гра з обох сторін.
Нічого не вистачило, крім втоми, можливо, в технічному плані, можливо, не свої кільця якось так.
Ми зробили помилки, ми не змогли влучити у кільце. Я вважаю, ми почали кидати трьохочкові набага-, ну, багато. Треба було зупинитись, що зробити інакше, але ми кидали, кидали і, на жаль, не влучили.
Ну, боротьба все продовжується, все рівно буде ще один bubble, потім серія плей-офф, все-таки не налаштовані ви взяти реванш і у Франківська, і загалом на медаль.
Хочеться вигравати кожну гру, налаштовуєшся на кожну команду. Результат залежить тільки від того, як ти викладаєшся на, на грі. Я сподіваюся, що ми зможемо виграти три гри в наступному баблі.
Дякую. Дякую. Так, виключ... Отже, пані Ірино, закінчився матч, власне, і bubble закінчився. Які враження від самого матчу сьогоднішнього і від трьох матчів загалом?
Ну, е, це дуже був напружений bubble. І, на жаль, сьогодні ми не з- змогли з всім складом си- зіграти. Е, Дві дівчини зробили по чотири фоли. От. Ну, це, це для молодих гравців дуже корисно. Е, Мали багато часу сьогодні. І хо- дуже хочу, щоб жіночий баскетбол е, розвивався і щоб було бага... більш молодих гравців. Вот. На жаль, зараз таке время, що дуже важко. От. Ну, ми дві перемоги у нас, сьогодні поразка десять очков. Я думаю, що я задоволена результатом.
Ну, вся боротьба попереду, буде ще один bubble, плюс плей-офф.
Так, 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 да. Звісно, ми, ми розумі... я розуміла, тому сьогодні е, лідеркам вони відпочивали трошки.
Дякую. Успіхів вам, зустрічі. Дякую. Завершився поєдинок. Вітаємо з перемогою. Власне, перемогою над командою, яка посідає друге місце, Інтерхімом. Які враження від матчу?
Ну, по-перше, хочу подякувати всім вболівальникам, хто прийшов на гру. Подякую також команді Одеса за дуже цікавий матч. Е, ну, з плюсів те, що ми виграли, це головне було завдання виграти ці три гри, ми їх виграли, але у нас досить дуже багато помилок і непорозумінь, які треба виправляти до півфіналів, фіналів.
А загалом, якщо говорити про сам bubble, три матчі, і грати в три матчі за три дні, наскільки це фізично для команди, для вас особисто?
Ну, м, я б не сказала, що це дуже важко. Коли команда грає на коражі, ти не відчуваєш втому, а потім вдома дуже відчуваєш. Ну, я гадаю, що ми, ми не підсили, не підсіли на третю гру. Ми просто грали такий важкий матч через е, наш інтелект і важкі помилки.
Ну, ІнтерХім сьогодні не задіяв весь склад, можливо, це цим полегшив нам трохи життя. Я думаю, що на, на наступні матчі вони будуть більш мобільні, так?
Ну так, коли Ін- ІнтерХім в повному складі, це дуже сильна, гарна команда, не дарма вони на другому місці у чемпіонаті.
Ну і фактор те, що ми грали вдома, це, звичайно, дуже важливий. Так, підтримка вболівальників своїх кіл, кілець, арени. Так.
Да, вболівальники дуже добре допомагають. Це як наш шостий неофіційний гравець, який з нами одразу на площадці, тому з ним дуже добре грати.
Добре, дякуємо. Успіхів. Отже, вітаємо з перемогою. Насамперед, розкажіть враження від сьогоднішнього матчу. Це зустріч лідерів Суперліги.
Ну, враження які такі двоякі. З одної сторони виграли, перемога на першому місці, завер... ну, завершуємо зараз цей bubble. Но з другої сторони, якість ігри бажає бути кращою, тому що все ж таки сьогодні дуже багато допустили помилок. Е, ну, будемо розбирати гру, будемо працювати в подальшому, щоб цього не було.
Ну, загалом три перемоги в трьох зустрічах, і bubble ви закриваєте таким успішним, власне, цим. Як загалом вдома було грати, підтримка вболівальників, наскільки було важливо?
Е, Хочеться подякувати вболівальникам. Вони завжди підтримують Франківськ, завжди повний зал. Ну, сьогодні такий день, коли була важка ігра, в цей момент було вирішальним десь підтримка вболівальників. І десь підтримка, те, що ми граємо вдома, це багато значить. Ну, з другої сторони, ми заслужили цього, тому що ми в регулярному чемпіонаті завершили на першому місці, тому автоматично і бабли ось заключні крайні приймаємо Івано-Франківську.
Тобто наступні матчі так само будуть тут. Подальші плани, якщо можна, два слова.
В подальшому дев'ятого одинадцятого граємо bubble Івано-Франківську з командами. Зараз маємо перевагу на дві перемоги більше від Одеси. Ну, боремося за перше місце, щоб мати перевагу власного майданчика в серії плей-офф.
Дякую.